Янг Суйонг. Псевдонім. Жертва, яку ви бачили під час інциденту, точно був вашим екс-коханцем, так?
Екс-коханець? Ви досить щедрі на слова, незважаючи на те лайно, яке цей покидьок влаштував перед моїм будинком.
Так, що жертва був вбитий номером і ви були поруч, коли це трапилося. Ви могли опинитись у надзвичайній небезпеці. Тож чому ви кажете, що номер врятував ваше життя?
Ви запитуєте, чи могла я також померти, репортерко?
Зараз я знаю.
Гей, пане, насолоджуйся, шов, зникни, гаразд.
А кого номер рятує, а кого вбиває?
Знайшов тебе, потенційний вбивця. А? Що за... Зачекай. Гей, йди звідси, вилупку. Не чуєш мене? Ти глухий. А? Номер один. Не ти.